Таку ракету маю в продажі. Це у нас Audi е-tron п'ятдесят з батареєю сімдесят один кіловат. Привезено з Голандії. Ціла рівна, гарна, без пошкоджень. Так суперово виглядає. Чорна як треба. Так виглядає задній ряд. Так виглядає місце водія. По комплектації автомобіль має у нас чотири склопідйомника, електродзеркала, підігрів, складання дзеркал, пам'ять сидіння водія, сидіння електричні, пасажирське також, є підігрів сидінь, є в нас адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, читає знаки. Тут у нас такий ел і ді-щиток приборів, пробіг в автомобіля сто двадцять сім тисяч, рідний, підтверджений. Ось так тут все виглядає. Зверніть увагу на стан сидінь, шкіри, руль, нічого не перешивалось, не фарбувалось. Запустимо автомобіль. Ось так зустрічає нас. Є українська мова в автомобілі. У нас панорамний дах, відкривається шторочка. Все в гарному стані, нічого не порвано, не протерте, не подерте. Панорама відкривається в два положення. Ось так. Вверх. Або можна відкрити повністю взад. Поки теплі літні дні, це дуже кльова функція. Ось така класна мультимедіа. Є в нас Apple CarPlay, Android Auto, бездротовий, зауважимо. Тут у нас клімат. Все працює, все сенсорне. Дуже круто все виглядає. Ось така машинка є у продажі. Кому цікаво, пишемо, дзвонимо. Номер телефону є в шапці профілю.